Доброго дня, мої дорогенькі, а в мене знову розпечаточка невеличкого замовлення. Ну, як сказати невеличкого, до сплати вийшло більше, ніж дві тисячі двісті гривнів. Хоча в мене тут максимальна знижка. Це я робила на е, представника Platina Elite. Бачите, здорова, така не така сильно велика платіжка вийшла з доставкою. Так, і що ж в мене прийшло? Дивіться, це подарунок за перший рівень. А, знову ж таки, бачите, присилають не коричневі, а оцей аромат за двадцять гривень. Ну, двадцять гривень, як я вже казала, невеликі гроші, як подарунок, то нічого. Також я замовляла ось таке чудова пропозиція. У нас зараз при покупці двох олівців буде кожен олівець за дев'яносто дев'ять гривнів. Сірий Сатурн мені не прийшов, немає на складі. Прийшов тільки чорніше чорного, оцей прийшов. Це осталось на автозамовленні. Далі, що я замовляла? Це я вже теж також розказувала, що зараз чудова пропозиція. За умови придбання двох продуктів з цих сторінок виходить чудова-чудова ціна. Я замовила... Ой, Full Speed у мене так і падає, цей гель для душу не хоче стояти. Е, замовила Little Black Dress сто мілілітрів, дуже чудова ціна на нього зараз. Е, він зараз зі знижечкою п'ятсот гривнів, чотириста дев'яносто дев'ять. Бачите, але ось цей аромат, я його в парі замовляла, ось цей Єва Confidence в мене, на жаль, не прийшов, також на автозамовленні остався. Так, що я ще замовила? Показую вам ще Passion Dance. Зараз у наборі зі спреєм. Я його замовляла з фокусу. Прийшов, так що, дівчатка, хто полюбляє цей аромат, запитуйте, буде чудово приємна ціна. Також я замовила чоловічий набір, ось такий Full Speed Quantum називається. Дуже в мене він популярний. І зараз він може бути в наборі з кульковим дезодорантом, в наборі з гелем для душу. Я з гелем для душу замовила, тому що ну, можна разом, можна окремо. Я замовила з гелем, в мене кульковий десь є. Так, і далі, що я замовила? Далі я замовила, я вам вже розповідала, що в каталозі листопада місяця дуже вигодна ціна на набор. Оцей я замовила ось ці два наборчика сорок п'ять плюс. Дівчатка, запитуйте, хто полюбляє, дуже чудова ціна. Так, і далі ще я замовила ось цей набор Інканта. Дуже така приємна також ціна. Дивіться, весь набор п'ятсот дев'яносто дев'ять гривнів. Тут парфюм, лосьйон для тіла і спрей для тіла. Дуже чудовий, тому що один парфюм стоїв майже чотириста гривнів, оцей більше двохсот гривнів, цей дорогий. А в наборі зараз дуже-дуже чудова ціна. Так що, дівчатка, запитуйте, кому ще буде трошки знижечка. Ну і, звичайно, прийшов новий каталог. В Ютубі є повний обзор, там великий, двадцять дві хвилинки, тому я не виставляла в інші соцсеті.
А в Ютубі, хто підписаний на мене, дівчатка, шукайте мене, Оксана Голованова, там є. Можна подивитись огляд нового каталогу. Ну, ось таке невеличке, але сума зараз <laughs> величка, тому, бачите, все дуже подорожчало. Дівчатка, запитуйте, хто полюбляє оці наборчики. В мене є любителі оце, от такого цього аромату. Запитуйте, дівчатка.